Друзі, бажаю міцного козацького здоров'я і швидкої нам всім перемоги. Любий прилад РЕБ, він досить шкідливий. Чи то пушка, чи то купол, рюкзак. І вімкнути його і з ним бігати — це дуже шкідливо для здоров'я, по-перше. А по-друге, він світиться на всіх рерах ворожих. І чим потужніший цей прилад, тим потужніше він світиться. Зараз хочу вам розказати про такі прилади, як детектори дронів і спектр-аналізатори. Зараз в мене в руках спектр-аналізатор, який показує частоти, на яких працюють дрони, напрямок, звідки він летить. І таким чином в комплекті з антидроновою пушкою антидронові підрозділи можуть визначити, з якого напрямку летить дрон, направити на нього пушку, якщо він летить на частоті, яку подавляє дана пушка. Тому що цей прилад для чого потрібен? Для того, щоб розуміти, на яких частотах літають дрони біля вас. Тому що якщо ворог змінив частоту, а ваш купол, чи пушка, чи рюкзак на інші частоти впливає, то вони будуть, не будуть мати ніякої користі. Тому використовують такі от прилади. Рекомендую їх мати максимально в підрозділах, вони не такі дорогі, але досить корисні. Тому більш детальну інформацію можете про них почитати в інтернеті. Є прошивки, наші українські прошивки. Звичайний детектор дронів, він вібрірує чи там пищить на броніку у штурмовиків чи в автомобілі його розміщують, і видно вже, коли він подає сигнал, і ви вже знаєте, що на вас летить дрон. Тоді ви можете на нього вже впливати там куполом, чи рюкзаком, чи пушкою. Тому зверніть увагу і рекомендую всім, хто на лінії бойового зіткнення, мати такі от прилади. Так що разом до перемоги! Слава Україні!
Друзі, долучайтесь до збору на засоби РЕБ, на F P V дрони, на розвідувальні. Разом до перемоги! Слава Україні!